Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про фінансування навчання у Швейцарії. Коли говорять про навчання у Швейцарії, більшість думає, що це дуже дорого і доступно не для всіх. Але насправді це не так. Саме по собі може бути відносно недорогим, якщо знати, як його фінансувати і на що витрачати кошти. Мене звати Анна, я вже 10 років живу у Швейцарії та навчалася в університеті Базеля на економічному факультеті. У випадку навчання частково фінансувалося через стипендію. А як це відбувалося? На початку семестру я оплачувала навчання. Це було приблизно до 1000 франків. Я вже не пам'ятаю, але приблизно 900 франків. Після цього мої батьки з України зробили довідку про заробітну плату за останні 6 місяців, перевели на німецьку мову та офіційно підтвердили переклад у нотаріуса і вислали мені у Швейцарію. Також потрібно було заповнити деякі формуляри з університету і подати всі документи. Зайняло деякий час для перевірки всіх документів, починаючи з першого семестру, це займало більше часу, звичайно. І десь через пару місяців я отримала повністю всю суму. Так, доходи моїх батьків були невисокі і порівняно зі Швейцарією, це зрозуміло. Тому я отримала всю оплату. Тому оплата для мене була безкоштовна. Не знаю, чи у всіх університетах Швейцарії така система, але я думаю, що у державних університетах є така практика. Другий пункт – це витрати на книжки та навчальні матеріали. У моєму випадку я майже нічого не купляла. Можливо, це була одна або дві книжки за все навчання, тому що всі матеріали пересилалися від викладачів в електронному виді. Тобто всі книжки, всі конспекти, всі якісь статті вони присилали через імейл або через систему. Тобто це було зручно, в тебе все в електронному вигляді, і я взагалі не витрачала кошти на це. Але порівнюючи, наприклад, з моїм чоловіком, який навчався на юридичному факультеті, Це велика різниця, тому що він закупляв всі можливі конспекти, книжки. Це було дуже дорого. Наприклад, стандартний конспект формату А4 починалася ціна з 20-30 франків, закінчуючись до 100 франків, і у семестр потрібно, мабуть, 5-6, і ще плюс книжки. Вони завжди оновлюються, тому що право змінюється. Це безкінечні витрати і юридична освіта, я думаю, вона вийде набагато дорожче, ніж економічна. Пункт – це медичне страхування. Так як у мене була студентська віза, то я могла оформити дешеву студентську страховку, медичну страховку. Приблизно 100 франків. Таких цін, мабуть, вже не існує. Зараз, наприклад, я плачу за свою страховку більше 450 франків, тобто приблизно 460 франків. Але тоді для студентів, я думаю, також і зараз є така можливість зробити таке студентське страхування, куди реально йде основна частина коштів. Як ви вже зрозуміли, це на проживання, це житло, це харчування і це транспорт. В моєму випадку транспорт був дуже дорогим, тому що я жила в одному місті, навчання було в іншому місті. Як я вже казала, на дорогу витрачалося більше 3 годин в день, тобто мені потрібно було переїжджати кантони. Я користувалася потягом, також трамваями вже у місті Базель. Тому в моєму випадку було більш економічним купити абонемент. Це був генеральний абонемент, який також обходився приблизно на той час до 400 франків у місяць. На мою думку, це дуже дорого. Наступний пункт – це проживання. Ми знімали з чоловіком однокімнатну дуже маленьку квартиру у місті Люцерн на той час. Це була квартира-студія. Якщо я пам'ятаю, то ціна оренди, включає електроенергію, було десь 780 франків, щось таке приблизно. Я не знаю, чи існують ще такі ціни, але для двох студентів на той час це було також недешево. Але я думаю, що і не найдорожчий варіант однозначно. Наступний пункт розходів – це харчування. Також Займає велику частину нашого невеличкого бюджету. Ми багато готували. Звичайно, ми не ходили по ресторанам. Я навіть не пам'ятаю, що я купляла каву в університеті, тому що кава коштувала десь приблизно 1,5-2 франки, і це для мене також були кошти. Тобто всю їжу я брала з собою, напої, чай в термосах, тобто харчування повністю було на приготування, домашньому харчуванні. Я пам'ятаю, випікала і піцу, і хліб, тобто ми на цьому економили. Також моя свекровь, вона на вихідних також старалася нам якось допомогти, вона щось готувала, потім ми клали це у морозильну камеру, і також це облегчувало моє життя з приводу харчування. Але тут, як ви розумієте, це дуже індивідуально. Хтось ходить в якісь кафешки, в ресторани. Тобто це може бути від мінімального до максимального. Але я думаю, ми витрачали десь на двох у той час до 400 франків на місяць на харчування приблизно. Щодо одежі, також були мінімальні витрати. В мене багато було ще одежі з тих часів з України, що то кажуть. Звичайно, можливо, щось я докупляла, але також на якихось акціях, це мінімальні ціни, але я не витрачала багато грошей на одяг. Це було не в пріоритеті, тобто це був реально мінімальне затрати на життя. Щодо доходу студентів, наскільки я знаю, наприклад, в моєму випадку, по моїй візі студентській, я мала право 40% працювати. Звичайно, в перший рік навчання це було для мене неможливо, тобто я повністю всю енергію і час витрачала на навчання. Вже приблизно з другого року я намагалася знайти щось, але про роботу, про пошуки роботи я хочу зняти окреме відео. Якщо вам це цікаво, будь ласка, поставте лайк або напишіть свій коментар, що вам це цікаво далі дивитися, я розповім про це. Але я знаю багато студентів в своєму оточенні, які підробляли як могли. І, звичайно, мінусом цього є, що навчання розтягується, можливо, іноді навіть на роки. Але це зрозуміло, якщо немає коштів, це оптимальний варіант. В мене ще були якісь мінімальні накопичення з України, плюс я ще онлайн працювала З українськими студентами, так скажемо, у мене був онлайн-заробіток, але це невеликі гроші, це максимально один раз ходити в Коп або в Мігро в Швейцарії. Тобто це невеликі кошти. Тож, якщо підсумувати, Швейцарія надає можливість дуже дешевого навчання. Це можливо, вас це цікавить. Я думаю, що це дуже гарна альтернатива, якщо у вас є підтримка сім'ї або знайомих, або друзів, які можуть на якийсь час або допомогти з проживанням, або, можливо, у вас є можливість взяти якийсь кредит, воно цього варто. Варто, тому що я розповім мій подальший пошук роботи, як жити в Швейцарії з освітою і без. На мою думку, це дуже різні речі. Дякую за перегляд, дякую за вашу активність, за підписку. Я буду дуже рада нашому знайомству. До побачення, до наступних відео.